Всім привіт! Сьогодні хочу вам розповісти ще про одну витку троянду в моєму саду. Це німецька троянда 1910 року Фрагецайхен. Троянда квітує лише один раз за сезон, але дуже рясно протягом місяця. Має об'ємний потужний кущ, який дуже гарно та швидко наростає. Висота її може сягати до 5 метрів, а ширина залежить від того, як ви будете її підв'язувати та обрізати. Я пагони троянди направляю горизонтально по довжині опори. Дуже добре живцюється. Сусідка нарізала у мене живців. Зараз у неї весь паркан рожевий. Спочатку колір квітки більш насичено рожевий, з часом квітка трішечки вигорає, ну, я б сказала, не вигорає, якось змінюється. Показує серединку. Ось бачите, як ніжна-ніжна рожева, майже білі квіти, перемішуються з рожевими, показує серединку квітка. Ось на цьому паркані у мене ростуть всі рамблери, які квітують одночасно. Це Фрагецайхен, Ексельса і клематиси. Після цвітіння троянда дуже швидко починає розростатися. На місці суцвітів з'являються ось такі красиві шипшинки. Восени вони мають червоний яскравий колір, і це додає троянді теж шарму. Троянда витривала до сонця і дощів, досить має міцне здоров'я. Помічала тільки на ній борошнисту росу, але з нею досить легко можна впоратися.
Добре зимує, але при обов'язковому пригинанні до землі. Пагони цьому дуже добре піддаються. Раніше я цю троянду вкривала різними зрізаними восени рослинами. Головне, щоб не видно було пагонів троянди, і вона зимувала чудово. Але зараз мені краще вкривати агрополотном, менше весною роботи і сміття. Тому я думаю, що троянда варта вашої уваги. Можна її висаджувати в наших садах. Невибаглива і рясна квітуча троянда. На цьому буду завершувати своє відео. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава! До побачення!